Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Отже, друзі, поговоримо про те, що зараз відбувається на фронтах, яка загальна логіка подій. Ну дивіться, якщо хтось це відео включив випадково для того, щоб там почути якісь назви населених пунктів, щоб їм потім розказали, куди саме направлений який удар, куди йде яка частина, хто там що втратив, хто що захопив. Дивіться, ні, цього ви тут не дочекаєтесь, друзі. Я не є генштабом, я не буду повідомляти навіть ту інформацію, яка в мене є щодо оперативного ходу бойових дій, тому що моє відео зовсім не про це, і взагалі смисл того, що я вам хочу сказати, зовсім не в цьому. Хочу, як завжди, спробувати пояснити загальну диспозицію, що відбувається, як до цього ставитися. Мені здається, в цьому і полягає моя, у всякому разі, функція як журналіста. Отже, про що ми можемо говорити на даний момент? Після того, як фактично вже явно очевидно, що десь уже з тиждень пішла різка активізація боїв на Запорізькому всьому фронті, фактично від Оріхова і аж туди до Вугледара. Чи можна це назвати словом контрнаступ? Я би все одно назвав це скоріше підготовкою до контрнаступу, хоча, в принципі, в цілому, звичайно, це контрнаступ. Чому? Тому що якщо формально дивитися на те, що відбувалося останні сім місяців, то фактично ситуація, коли українська армія звільнила Херсон і рашисти звідти втекли, то от, по суті, десь з середини листопада росіяни перейшли в контрнаступ свій тоді, або, як вони це називали, великий зимовий наступ. У них були дуже широкі плани. Особливо цей наступ посилився з початком нового дві тисячі двадцять третього року. Ну і, напевно, чи не єдиним їх здобутком стало захоплення там, майже повне захоплення міської забудови міста Бахмут, але при цьому в адміністративних межах вони так його і не захопили. Ну і також невеличкого населеного пункту Соледар. Все. Ну і кілька сіл навколо цих населених пунктів. Нічого більшого за, вдумайтесь, майже сім місяців наступу росіяни добитися не змогли. Ніде. Тобто всі їх там широкі плани про те, щоб там кудись вийти, щось зрізати, вирівняти, вийти на Слов'янськ, все це можете забути. Тим більше Вугледар і так далі і тому подібне. Тому ми можемо сказати, що українська армія виграла е, цей великий бій, виграла е, бій е, за ініціативу черговий у росіян. Але тепер у нас перед нами дуже серйозні, повторюся, стоять виклики. Виклики звільнення нашої території, передовсім нашого півдня, передовсім, звичайно, Запорізької області. Не тому, що нам не важливий Херсон чи там Маріуполь, а просто тому, що, як ми вже тисячу разів з вами говорили, як і говорили набагато більш розумні люди, українська армія має на головну свою мету – це перерізати так званий сухопутний коридор. От, для цього, в принципі, достатньо вийти просто до Азовського моря в будь-якій точці найближчій. От. Ну, або просто-напросто вийти там, наприклад, умовно на лінію цієї залізничної дороги, яка йде на, на Волноваху. Відповідно, як тільки ми її перерізаємо, ну, сенс існування цього <laughs> коридору фактично призупиняється і немає сенсу говорити про те, що він існуватиме. От. Тому, що зараз відбувається, друзі? Зараз те, про що ми з вами багато разів говорили, зараз відбувається підготовка поля бою. Дивіться, ми маємо, вже як ми з вами багато разів розбирали, ситуацію, коли українська армія не має якоїсь величезної переваги ні в живій силі, ні в кількості бронетехніки, ні в кількості артилерійських стволів, ні тим більше у нас немає ніякої переваги в авіації, навпаки, в авіації є величезна перевага у рашистів. Ну і плюс у рашистів є повна перевага в ракетному озброєнні, якого у нас просто нема в тому вигляді. Тобто у нас нема своїх О Т Р К, тобто типу там Іскандер. От, ну, у нас там є, звичайно, точки, але їх вже зовсім небагато залишилося, і вони явно не можуть міняти ситуацію серйозно на полі бою. Ну, крилаті ракети у нас з'явилися завдяки нашим британським і, можливо, французьким друзям під назвою Storm Shadow, але знову ж таки через те, що у нас обмежена кількість літаків, і ми не знаємо, скільки саме цих ракет нам було передано, ну, це теж поки що не є е, таким фактором, який переламує повністю ситуацію. Таким чином, саме в таких умовах нам треба атакувати. Е, плюс до цього, повторюся, додамо, що росіяни, особливо в Запорізькій області, не втрачали час дарма, і вони зробили величезну лінію укріплень, ну, як пишуть західні експерти, одну з, напевно, найбільших часів Другої світової війни, дуже серйозно укріплену. І я би дуже радив не недооцінювати цю лінію, навіть не просто тому, що, знаєте, легко сидячи на дивані, гиготіти над лінією Тувіно чи там зуб'ями Шойгу, але, вибачте, коли ти сам це проходиш, це зовсім інша історія під шквальним вогнем артилерії, обстрілом з авіації і ще й стрілецької потім зброї. Плюс, давайте так, не варто порівнювати те, що було побудоване за, по принципу отвалі десь там в Білгородській області, де, в принципі, по-хорошому ніхто і не думав всерйоз, що ми там кудись підемо, і там дійсно просто якісь зуб'я розкидані по, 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 по полу, це така собі історія. В Запорізькій області ми маємо справу з дуже серйозною такою лінією оборони, а, яка побудована на опорних пунктах, дуже серйозно укріплених, де там і бетон, і все, що хочеш. І, звичайно, це дуже складна система, яку дуже складно буде проходити, повторюся, ще й з урахуванням, яка місцевість. А місцевість – це фактично відкрите поле, перерізане тоненькими смужечками посадок, які мало що насправді можуть прикрити. От, тому це дуже складне таке, знаєте, поле бою, де Нашим е- солдатам, повірте мені, дуже, дуже, дуже нелегко. Плюс, ну давайте так, зараз всі ці наступальні дії ведуться, по суті, саме там, де їх очікували росіяни, але у нас вибору то нема. Ми намагаємося і нав'язуємо росіянам бойові дії на кількох різних напрямках, намагаємося розтягати їх резерви. Це виходить багато в чому. І зараз до резервів ми повернемося, бо саме це, на мій погляд, і є найважливішим питанням, яке визначить перемогу. От, але, тим не менше, ви маєте розуміти, що росіяни дуже серйозно поставилися до саме цього напрямку. І повірте, коли і я, і набагато більш розумні люди за мене постійно говорили, що доля цієї війни буде вирішуватися в трикутнику Мелітополь, Токмак, Бердянськ, то, повірте, так воно і є. І якщо ви думаєте, що росіяни цього не розуміють, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Розуміють і дуже добре. От, е, тому, що відбувається зараз? Очевидно, що е, особливо там кілька не дуже вдалих спроб наступати такими великими колонами дуже швидко впевнило українську е, армію, українське командування, що не варто наступати великими силами, не варто кидати вперед якісь занадто великі колони, які будуть занадто сильно помітні, які можна буде легко знищити. Тому, по суті, ми проводимо таке повільне прогризання постійне, знаєте, от з усіх боків, різними силами. Але це сили в основному там, ну, максимум рота. От десь отак от, е, за дуже активної підтримки нашої артилерії, хаймарсів і всього, що у нас є. Треба визнати, що тактика стає все більш успішною, тому що наші війська, особливо на, ну, там, на одному з напрямків, де їм вдалося вже вийти, по суті, прорвати першу лінію оборони противника, це дуже важливо. Це, ну, давайте скажемо, на Великоновосілківському напрямку, там без зайвих назв, але тим не менше. От. І той, хто каже, що це не такі темпи, як хтось очікував, ну, я вам нагадаю, що росіяни, от такі відстані, про які от ми зараз говоримо, тобто той, які за буквально менше тижня змогли вже пройти українські солдати, так от росіяни на, на долання таких перешкод витрачали по три-чотири місяці і десятки тисяч життів. Це так просто для розуміння, що зараз відбувається. Е, от. Тепер дивіться, я дуже сильно хотів би вас попросити утриматись від будь-якої ейфорії. Я розумію, що ми дуже давно вже з листопада минулого місяця не бачили картинок, коли наші солдати піднімають прапори України над щойно звільненими українськими селами і населеними пунктами. Це дуже приємно, це дуже окриляє. От. Але давайте, ну, про те, що не можна забувати про ціну цього, ну, це, я думаю, всі розуміють, да? І що радіти будемо після того, як війна закінчиться, і після того, як ми зрозуміємо, якою ціною це все відбувається. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що я хочу звернути вашу увагу, що якщо хтось думає, що от нарешті все пішло вже як по маслу і далі все буде легко, знову починає мріяти про е, квитки на концерт в Ялті і те, як він буде там конфліктувати за найкращий ліжак біля моря, то я вас хочу дуже сильно так скажімо так, приструнити. Дивіться, насправді у нас попереду, навіть на тих напрямках, де у нас зараз пішов дуже непоганий рух, ще прорив основної лінії оборони противника. Основної, підкреслю. Росіяни побудували фактично три лінії оборони, на відстань, одна від, на відстань від одної там десяти-п'ятнадцяти кілометрах. Це все, в принципі, побудовано достатньо розумно, з урахуванням досвіду Харківської і Херсонської провальної для себе операції. операції. І тому росіяни досить непогано розуміють, що, ну, дивіться, знову ж таки, ми ж не маємо тотальної переваги в усьому. Тому, відповідно, їх завдання, щоб в процесі долання цих перешкод ми просто-напросто витратили всі свої резерви, витратили все, що з таким трудом накопичували, вчили, нагромаджували протягом останніх там півроку. Відповідно, не те, щоб там не треба радіти, ні, звичайно, коли ми бачимо там буквально за один день там кілька селищ, які ми захопили, українські, не захопили, вибачте, звільнили українські прапори, це дуже круто. От. Але просто м- треба розуміти, що попереду найскладніше. Чим ближче ми будемо наближатися до великих і таких дуже вузлових е- населених пунктів, типу Токмак е- чи Мелітополь, тим більше буде зростати спротив рашистів. Е, я впевнений, ну, на чотириста відсотків, що насправді українська армія е, ще і близько не вводила в бій свої дійсно великі резерви. Тобто те, що ми зараз бачимо, це, по суті, бої передовими штурмовими підрозділами, які проявили себе дуже круто, не дивлячись на деякі невдалі моменти, про які ми з вами вже говорили, які були абсолютно, ну, без варіантів вони би були рано чи пізно, вибачте, але в умовах такої оборони, тим більше, коли там все засіяно мінами, коли навіть якщо ти взяв якусь позицію, просто в тилу противника вийде ця дрянь під назвою «Земледілія», це такий у них як ер ес зе о, яке робить дистанційне мінування території. От уявіть собі, от ти пройшов, да, от у тебе йде міннейтрал, ти пройшов, твоя колона пройшла, ти пішов далі. А тобі в тил насипали знову на те ж саме місце знову мін. І ті, хто йдуть за тобою, мають шанс знову підірватися на цих мінах, якщо вони не перевірять твій е, маршрут. Просто, щоб ви розуміли, наскільки ж складних умовах зараз приходиться діяти українській армії. От. Тому вже очевидно, що українська армія завдяки використанню якісної західної техніки, якісної західної оптики має перевагу вночі. Тому саме ми вночі і ведемо дуже часто штурмові дії. Це дуже, звісно, круто, але це теж має свої певні проблеми. Тому, дивіться, я коли вам постійно кажу, що треба дивитися на всю цю історію зараз, знову ж таки, не з точки зору просто от скільки нам сіл вдалося звільнити там за тиждень, а тільки п'ять, мало, все, все провалилось.
Я зараз навіть не буду розглядати російську пропаганду, яка зараз просто б'ється в падучий, намагається довести, як український наступ уже не вдався, як вони все відбили, які вони круті. Я навіть пропоную вам не звертати на все це лайно уваги, це не має ніякого значення. Хочеться, щоб ви розуміли, знову ж таки, тільки з моєї точки зору, але щось мені здається, що вона в даному випадку правильна, що є для нас, для Збройних сил України, от на даний момент цього наступу найважливіше. Так от хочу вам сказати, друзі, що іноді зараз для нас найважливішим є не стільки саме просування вперед, скільки знищення тих резервів і артилерії, які противник підтягає для того, щоб зупиняти наші прориви. Оце дуже важливо. І на даному етапі для нас важливо не стільки сіл ми звільнили, а скільки нам е, вдалося знищити артилерійських стволів, скільки е, своїх резервних бригад противник змушений був ввести в бій і вже е, покласти під е, удари нашої артилерії. Оце насправді дуже важливо, друзі. Е, тому що, я підкреслюю, ви зрозумійте, будь ласка, це не Чапаєва, це не шашки, це шахмати, справжня війна. І відповідно у нас тут велика партія з великою кількістю ходів. І тому, якщо вам здається, що нам на третій день наступу нам не вдалося вийти на Мелітополь, значить ай-яй-яй, все пропало, нас обманули, надо мириться, то ні, друзі, ситуація абсолютно геть інша. Я ще раз, ще раз раджу вам зараз дуже уважно, коли ви дивитесь, якщо дивитесь, то, а якщо ні, то подивіться. Зведення Генерального штабу, навіть з урахуванням того, що там можуть бути певні помилки, іноді можуть якісь там бути неточності, але тим не менше певні тенденції по цифрах нам цілком нормально відображені. Так от, в цих е, зведеннях ви дуже чітко можете побачити, що кожен день українська армія знищує десятки артилерійських систем противника. Я вважаю, що от саме це є насправді на даному етапі найважливішим. Чому? Тому що росіяни змушені завдяки оцьому рою комаріних укусів нашими ротами передовими, які ми зараз робимо, змушені розкривати систему своєї оборони. Вони змушені постійно підтягати під якісь місця артилерію. А цю артилерію ми тут же бачимо, і завдяки тому, що отут, слава Богу, у нас якраз є перевага. У нас є перевага в дальнобойності і точності артилерії завдяки нашим західним партнерам, які надали, надали нам дуже якісну артилерію, і особливо якісні смарт-снаряди, які стріляють на шістдесят, іноді навіть до вісімдесяти кілометрів, і виносять без варіантів російську артилерію на такій відстані, на якій вона по нам навіть стріляти не може. От. Плюс росіяни змушені, повторюся, постійно рухати свої резерви, які теж роздергуються, які теж втрачають людей. І тому в той момент, коли рано чи пізно, це те, що я вам казав про тактику тисячі порізів, рано чи пізно десь навіть основна лінія їх оборони трісне. І от коли вона трісне, раптом виявиться, коли ми туди введемо все, що в нас там є, чи там не все, ну що там вже командування вирішить, раптом виявиться, що у росіян так крити вже нема чим, що їх резерви використані, а артилерія вже не тягне. От про що йде мова. От де насправді є головний задум наш, зараз нашого командування і що зараз відбувається. І чому зараз треба Ну, стримано порадіти, що ми звільнили пару сіл, там ще кілька сіл, може навіть більше, але, повторюся, при всій повазі до цих населених пунктів, повірте, смисл же ж не в цьому. Смисл в тому, щоб зробити так, щоб російська армія була виснажена. Для того, щоб повторити харківський успіх, треба було спочатку дуже довго змушувати противника жорстоко воювати, наприклад, на тому ж таки Херсонському виступі, куди, нагадаю, росіяни змушені були стягнути свої кращі частини. І саме тому настільки дошкульним вийшов той удар на харківському напрямку. Але знову ж таки багато хто забуває, що для того, щоб на початку вересня тоді вдалося оцим кинжальним ударом під Балаклією розрізати всю оборону противника і щоб вона одномоментно рухнула, для цього потрібно було після того, як десь в кінці тільки травня вдалося зупинити наступ росіян, який йшов з боку Ізюму на Слов'янськ, так от потім три місяці, все літо, йшли жорстокі бої в усіх цих, по всьому цьому ареалу, де росіяни витрачали свій атакувальний потенціал, резерви, артилерію, і саме тому потім вдалося настільки круто прорвати їх оборону. Якщо ви думаєте, що нас очікує якийсь супер інший сценарій в даному випадку, я не думаю, друзі. Росіяни, не треба їх недооцінювати, вони вміють воювати на своєму рівні, хоча б тактичному. Вони підтягають кількість дронів, будують заводи для виробництва шахедів, вони вже поставили на потік виробництво тих таки ланцетів, які величезну кількість проблем приносять нашій армії напередку. І повірте, у нас теж вистачає дуже великої кількості проблем в армії. Якщо ви думаєте, що у нас все ідеально, ви дуже сильно помиляєтесь. Тому не варто, знаєте, літати в хмарах і думати, що вже завтра все закінчиться і так далі. Ні. У нас попереду кілька місяців жорстокої бойової роботи, і кожен з нас має розуміти, що в цій роботі, на жаль, можуть загинути наші друзі, знайомі, близькі. І наше головне завдання зараз підтримувати Збройні сили, в жодному разі не вестися ні на які рашистські ІПСО, ні при яких умовах, абсолютно в жодному разі не думати, що росіяни припинять обстріли тилових міст. Ні, вони будуть тільки збільшуватися, вони можуть ставати ще більш дошкульними, вони будуть придумувати будь-які підлощі для того, щоб по всіх напрямках бити щодо нас. Тому давайте радіти, друзі. Так, Збройні сили України завдяки дуже розумному маневруванню, завдяки дуже якісній підготовці, зовсім невеликими силами на багатьох напрямках їм вдається просуватися вперед і робити дуже круті речі. Але давайте поки що не переоцінювати те, що зараз відбувається, і в жодному разі не впадати в ейфорію, тому що потім від цієї ейфорії буде дуже погано і боляче відходити. От так само, як зараз, знаєте, найбільш хам'ячкова частина нашого населення, яка дивилася єдиний телемарафон, прогнози Буданова і Подоляка, раптом виявилося, що ой-ой-ой, як-то все не зовсім так, як ми думали. Так от, знаєте, це той самий варіант, що для того, щоб не розчаровуватись, не варто очаровуватися. Це дуже довга, складна військова робота, і давайте просто будемо допомагати нашим хлопцям всім, чим ми можемо зараз їм допомогти. Зараз якраз той момент, коли українському суспільству знову треба, не дивлячись ні на що, згуртуватися і допомогти нашій армії, тому що це дуже важливий і визначальний момент. І він, я повторюся, тільки-тільки починається ця велика битва. Якщо хтось думає, що вона вже вийшла на пік, ви ще дуже сильно помиляєтесь. Насправді, це тільки, знаєте, якщо от порівнювати з днем, то це, от, знаєте, зараз тільки п'ята година ранку. Тобто сонечко так ледь-ледь от з'являються перші промені над горизонтом. Але до самого, до, до того, як саме сонце підніметься, ще майже ціла година. От так десь, мені здається, варто оцінювати нинішню ситуацію, і тоді, мені здається, ви зможете більш-менш нормально спрогнозувати, що в нас буде далі. Ну що ж, дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати лайком нас, тобто полайкати це відео. Обов'язково підпишіться на канал Цензор.НЕТ, ставайте нашими спонсорами нашого незалежного видання. І, звичайно, підписуйтесь на канал Шоу-Бісики. А головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дрони – це те, що нам потрібно завжди. Тому будь-які збори на дрони – це завжди number one, на що я вам раджу завжди витрачати свої кошти, бо це очі нашої армії, завдяки яким вони можуть протистояти часто переважаючому противнику. Дякую вам за увагу. Перемога буде обов'язково за нами. До зустрічі!